З початку року на території Прикарпаття виникло понад 600 пожеж. Четверть століття оберігають спокій громадян. Місцевій пожежній охороні селища Заболотів 25 років. Гірський відпочинок вимагає особливої підготовки та відповідального ставлення. На Коломийщині відбулося відкриття новоствореного класу безпеки.
З початку року на території Прикарпаття виникло понад 600 пожеж, переважна кількість яких виникала у житловому секторі. 20 березня вогнеборці ліквідували пожежу в місті Коломия.
На лінію 101 поступило повідомлення про пожежу у квартирі п'ятиповерхового житлового будинку на вулиці Івана Крип'якевича в місті Коломия. До місця виклику оперативно прибули рятувальники, які ліквідували пожежу речей домашнього вжитку. Дана пожежа виникла в приміщенні кухні у квартирі на другому поверсі багатоповерхового житлового будинку. Під час пожежі евакуювали на свіже повітря 18 мешканців будинку, яких вивели з верхніх поверхів. Також сьогодні рятувальники ліквідували пожежу вантажного автомобіля в Надвірнянському районі. Пожежа трапилась в селі Добротів Делятинської територіальної громади. А саме горів моторний відсік та кабіна вантажного автомобіля. На місці події рятувальники спільно з вогнеборцями місцевої пожежної команди оперативно ліквідували пожежу транспортного засобу на площі 5 метрів квадратних.
20 березня в другій половині дня на лінію 101 поступило повідомлення про пожежу в приміщенні складу на вулиці Вовчинецька, що в місті Івано-Франківську. Рятувальники оперативно ліквідували пожежу перекриття складського приміщення на площі 10 метрів квадратних та не допустили поширення вогню на більш значну площу. Завдяки оперативним діям вогнеборців на пожежі було врятоване приміщення складу. Постраждалих на місці події немає. Причина виникнення пожежі встановлюється фахівцями. Рятувальники закликають громадян дбати про належний протипожежний стан власних помешкань та дотримуватись правил пожежної та власної безпеки. При виникненні пожежі негайно викликайте рятувальників за номером 101.
Класи безпеки – це навчально-методичні кабінети, де проводяться заняття для дітей з основ правил безпеки життєдіяльності. Заняття в таких класах будуються за принципом інтерактивних методів навчання з урахуванням вікових категорій. Один з таких класів функціонує на базі філії номер 7 Коломийського ліцею номер 5 імені Тараса Григоровича Шевченка, відкриття якого відбулося 20 березня.
Це вже п'ятий клас безпеки на Коломийщині. Тут є зона пожежної безпеки, мінної, дорожнього руху, де дітки змалечку будуть вивчати правила, що рятують життя. Приміщення обладнано не лише наочними матеріалами та навчальними тематичними іграми, а й інформаційними плакатами, посібниками для освітян, справжнім бойовим одягом та спорядженням рятувальників. Перше заняття в новоствореному класі було проведено для дітей старшої групи, де у доступній для них формі розповіли основні правила безпеки. Важливість створення такого класу підкреслив міський голова Богдан Станіславський, який зазначив,
Кабінет безпеки дуже важливий для навчального процесу і для формування людини. І це в нас вже другий такий клас, шоста філія, сьома філія. Ми будемо продовжувати так, щоб в кожному закладі були такі кабінети не тільки безпеки, а кабінети виживання.
що навчання підростаючого покоління правилам безпеки є пріоритетним напрямком сьогодення. Щиро віримо, що вивчені правила у класі безпеки дітки запам'ятають на все своє життя. Головне управління ДСНС Івано-Франківській області нагадує громадянам про те, що перед тим, як збиратися у мандрівку горами, потрібно обов'язково уточнити прогноз погоди, а у період погіршення погодних умов любителям гірського відпочинку краще утриматись від туристичних походів у Карпати. А тим, хто все-таки зважиться на таку подорож, варто пам'ятати, що безпека в горах залежить від багатьох факторів.
Хочемо надати туристам декілька порад, що повинен мати при собі турист, який планує гірську зимово-весняну мандрівку горами. Ну, перше, це є рюкзак, що потрібно мати з собою. Лижна маска, і саме така маска дозволить туристу захистити його органи зору і також частину обличчя. Також ми бачимо тут навігаційний прилад, GPS-навігатор. В ньому його не просто потрібно мати, потрібно, щоб в ньому були відповідні офлайн-карти, карти завантажень, а також відповідні треки там тої мандрівки, куди ви збираєтеся йти. Також те, що я раніше говорив, комплект запасних рукавиць флісових. Також тут ще є сонцезахисні окуляри. Може бути додаткова пов'язка типу баф, тому що її можна використати і як пов'язку на шию, і як головний убір, і навіть якусь пов'язку в разі, коли ви травмувалися чи отримали якусь травму. Обов'язково кожен турист, який мандрує, має мати для телефону павербанк і також кабель, щоб підзарядити свій гаджет, який в процесі мандрівки сів. Ось така рятувальна ковдра, яка може знадобитися і собі, і товаришу, щоб зігрітися. Обов'язковий аксесуар будь-якої мандрівки, чи зимової, чи літньої, це і налобний ліхтарик. Важливо, щоб він був налобний, також запальничка, І може навіть бути ще такий комплект таких зіп-пакетів, щоб убезпечити там чи свій павербанк, чи телефон від вологи. Це завжди актуально в горах. Перейдемо далі і будемо говорити про гірські мандрівки. Вони, як правило, характеризуються такою постійною сніголавинною небезпекою. У нас є з собою сніголавинний комплект. І, власне, ось є комплект сніголавинного спорядження, сніголавинна лопата, лавинний щуп. Це все спорядження є одним комплектом. Дуже бажано, щоб туристи чи група туристична були, кожен турист забезпечений таким спорядженням і вміло ним користуватися. Також, якщо ми ще говоримо про спорядження, яке дозволяє долати зимові гірські маршрути, це ми обов'язково не забудемо знову ж таки каску, яка повинна бути завжди на голові в туриста. Також для того, щоб долати сніжно-льодові схили, є такі кішки, і також льодоруб, який дозволяє зробити безпечним своє пересування гірськими схилами, засніженими і льодовими. Перш за все в зимових горах і навіть весняних це термос, щоб оптимально десь буде об'єм 0,7-1 літр. Особливим елементом гірської мандрівки має бути індивідуальна аптечка. Рукавиці в даному випадку це є основні рукавиці, це є запасні рукавиці. І дуже бажано мати дві пари, тому бажано завжди мати запасні додаткові рукавиці. Це є ренкавер. До рюкзака має бути ось такий дощовик, який буде захищати його від опадів. Ну і такий дуже важливий аксесуар, який також використовується у всі пори року, це є трекінгові палиці. До них є такі кільця, в даному випадку це зимові. Ще може бути додатковий одяг. Як вже говорив, до цього комплекту одягу, який складається зараз тут з трьох основних шарів, вже кожен турист, відповідно до своїх потреб, досвіду, може мати цей одяг.
Рятувальники нагадують про те, що обов'язково потрібно зареєструвати свій туристичний маршрут. Це можна зробити онлайн на нашому сайті або через мобільний додаток «Порятунок у горах». Наголошуємо на тому, що туристам слід відповідально ставитися до власної безпеки під час перебування у горах. Цього тижня, а саме 18 березня, місцевій пожежній охороні селища Заболотів виповнилося 25 років з дня відкриття. На рахунку місцевої пожежної охорони десятки врятованих життів, адже їхня історія розпочалася ще з 1999 року, коли вперше 12 місцевих добровольців заступили на чергування у тодішньому Снятинському районі, де допомагали жителям половини населених пунктів району. На озброєнні МПО перебуває два пожежні автомобілі.
На яких підрозділ залучається до гасіння пожеж та ліквідації різних надзвичайних ситуацій в 49 населених пунктах Заболотівської, Снятинської та Гвіздецької територіальних громад. Найбільше працівникам запам'ятався виїзд, коли на пожежі у селі Зібранівка було врятовано дитину. Також пригадують масштабну повінь 2008 та 2010 років. Майже сотня виїздів щороку на ліквідацію пожеж та надання допомоги населенню, розповідає Юрій Йосипович Шокалюк, який очолює даний підрозділ з моменту його створення.
Скажу лише такі виклики, що у 2022 році було 118 викликів, у 23-му 90 і на даний момент сьогодні 16. В цьому році всього-навсього 8 було спалення сухої трави, от, 7 було викликів на пожежі в жилому секторі, і одна зовсім недавно було ДТП, де ми працювали від 8 до 1 години.
Під час відзначення даної події гості, що завітали, вручили працівникам грамоти і подякували їм за багаторічну віддану допомогу місцевим громадянам. Привітав їх також голова Коломийської військової державної адміністрації Любомир Глушков.
Дуже важливо, коли всі вчасно, згуртовано приходимо до тих людей, у кого є біда. Оце є дуже важливо. Але для того, щоб прийти комусь допомогти, самому треба що? Володіти знаннями, уміннями, мати навички і практику. Страх не повинен бути притаманний тим, хто покликаний рятувати чиєсь життя. Я вам бажаю, щоб кількість виходів ваших на службу обов'язково співпала з кількістю повернень вас додому. Вас чекають рідні, близькі, батьки, дружини, діти.
Начальник Коломийського районного управління від керівника головного управління ДСНС в області вручив подяку за вагомий внесок селищному голові Заболотівської територіальної громади Маліборському Петру Васильовичу.
Місцеве самоврядування мусить мати пожежну ланку сильною, укомплектованою і забезпеченою. Якщо брати селищний бюджет, мій особистий підхід – допомогти їм повністю. Що вони нам із запитів подавали, ми так з того, що ми могли, забезпечили, я б назвав на 99,9. Ну, бо 100% неможливо виконати нікому. Це наш пріоритет, це ланка, котра завжди буде мати підтримку при голосуванні і в моїх управлінських діях.
Готовність за першим сигналом прийти на допомогу викликає велике захоплення та щирі слова подяки, адже діяльність вогнеборців місцевих підрозділів є важливим чинником забезпечення пожежної безпеки місцевого населення.